5 травня. Христос Воскрес. Сьогодні в Тернополі, в Україні Великдень. 12 година. Де то ви є? <laughs>
Набережна. Дихаємо повітрям, ковбаску розганяємо, пасочки, тортики всі. Треба променад робити.
Правильно. То що, навколо озера?
Навколо озера, так.
Ну, то підемо навколо озера. Фонтани працюють і людей нема. Ми таке любимо. Файно, файно. Ну то що, рушаємо навколо? Рушаємо, рушаємо. І що? Де ми рушаємо?
Краса. На дальній пляж через Білу. Кому бракує села, ото руки в ноги від циганки довкола Білої на дальній пляж.
Через Білу.
І будете і село, і краєвиди, і Карпати мати все, все в одному.
Боже, яка квіточка файно цвіте. То що за квіточка така червона?
Піон.
Піони. А то що?
Кущова піона.
То вже наш ставок тернопільський.
Так.
О, красота. Колись ми тут ходили, коли був карантин.
Раненько, ранок. Ну, не дуже ранок, але так, під обід вже.
Та де? Да.
Але нікого нема. Красиво.
Рушаємо далі. Трохи йшли ми півгодини від циганки. І прийшли ми куди?
На водну арену.
Та серйозно?
Так.
Ой, красота. Озеро. А що так людей нема? Всі поховались? Всі по селах. На ковбаски, на м'яски. Красота. Плюс 25. І ми гуляємо після великоднього сніданку.
Сніданком. Такого плотненького такого. <clears throat>
Та що ми їли? Ковбаску, шинку, помідорчик, огірочок.
Та ні, вже без обіду будемо, напевно.
Солодке, але ти солодке зробила. Треба показати буде яке солодке. О, така арена. Файна, файна арена. Людей нема, змагань нема. Є тільки ми. І Великдень. Тернопільський став. Водна арена. Красива така. Симпатична. Лариса Станіславівна.
Тоже так нічого.
<laughs> Ні-ні-ні, ви так не кажіть. Файна, файна. Красуня. Керівничка. Посмішки. І наш Тернопіль. Файне місто наше. Люди катаються на сапах.
Тиш. Качки щось сваряться трохи. Красота.
От ми вже і на пляжі, на циганці, ой, на дальньому пляжі. Відкрили сезон, тепленько, красота.
Трошки позагораю. А то перед відрядженням на море, на закордон.
В кого дачі нема, той мусить ходити на пляж. В того така покара. От, тому тільки світить на пляж ходити.
Слухайте, на пляжі нікого нема, але люди вже відкрили сезон. Діти вже навіть купці-дупці роблять. Красота. Тепло, плюс 26. Отак проходить наш Великдень.
Така краса в нас, тільки в нашому Тернополі.
100%.
І через то москаль от сюди пре, бо от в них нема такої краси, в них не так добре.
Але все буде Україна.
Не віддамо.
Красота. Файне місто Тернопіль. Ставок Тернопільський. А ми потрохи вертаємося з дальнього пляжу. Так квакають,
Оркестр такий, хор такий жабок.
та не то слово. Подільське літо, кульбабки відцвіли.
В травні.
Да. 5 травня, а кульбабки вже відцвіли. От вам і літо подільське.
Та озеро настільки тепла вода, в принципі, що якби я була б повністю в купальнику, я б навіть скупалася. Я мочила ніжки, ручки.
Чудово, молодець.
Тобто
Радий за тебе. Так що варто, варто всім на природу.